Заточування складеного ножа від українського виробника Skif, сталь леза 8 хром 13 молібден ванадій. Заточувати я даний ніж буду на українській точилці від компанії Hapstone. Це модульна точилка, називається Hapstone R2. Вона збирається самостійно, модулі ви підбираєте собі самостійно. Далі трішки більше розповім. Заточувати я даний ніж буду, використовуючи алмазні бюджетні точильні камені з сайту AliExpress, в камені від компанії Sytools, друга серія. Використовувати я ці камені буду з маслом від компанії Hapstone. Всі посилання на інструменти, на ножі, які ви бачите, все, що ви бачите зараз у мене на столі, всі посилання я залишу в описанні під даним відео. Всім миру, добра і любові. Сьогодні я продовжую серію з тестами сталі 8 хром 13 молібден ванадій. Є у мене вже відео з тестуванням ось цих ножів з заводським заточуванням. І тепер я планую зробити таке ж тестування з моїм заточуванням. Ось цей ніж, це Skif Freestyle, я вже заточив під кутом заточування в 17,5 градусів на сторону, 35 загальний. Є відео, хто бажає, перегляньте. Цей ніж в тесті показав себе краще, кращий різ, тому цей ніж я не побачив якби особливої потреби заточувати під тим самим кутом в 17,5 градусів. Я вирішив зробити різ кращим і тому вирішив зробити тут лінзовидне заточування. Багато хто зараз задається питанням, адже лінзовидне заточування воно для того, щоб зробити ніж або криївку ножа більш стійкою до там заламів, до заминів і так далі. Да, але якщо його дане заточування можна використовувати в дві сторони і зробити більш кращим різ, і зробити більш стійкою ріжучу краївку. В мене є своє, звичайне бачення даного заточування. В інтернеті є дуже багато міфів, там якби думок про це лінзовидне заточування. У мене є своє враження, яке склалося на основі якогось там терміну використання цього виду заточування, тобто на моїй практиці. В якомусь відео, якщо цікаво, поясню своє бачення цього заточування. Зараз трішки поясню, чому саме вибрав саме лінзовидне заточування для цього леза. Справа в тому, що це лезо різало краще за заводським заточуванням, це гірше, і я не хотів робити на цьому лезі більш гостре В-подібне заточування, тобто робити 15 градусів на сторону або загальних 30. Но при цьому я хочу зробити різ кращим. Що я вирішив зробити? Я вирішив зробити ті самі 35 градусів. Тобто ви бачите оце В-подібне заточування, образно 35 градусів. Але в даному ножі я зроблю вхід на лінзу ті ж 35, але вихід зроблю 30. І получиться ось така в нас, ось такий підвід. Тобто вже лінзовидний. Не В-подібний, а лінзовидний. І я надіюсь, що це вплине трішки на різ. Тобто при цьому я збережу ту ж саму силу ріжучої краївки, не роблячи її більш тупою.
скажімо так, і не підсилюючи її стійкості, а зніму плечі і зроблю різ, мені здається, буде більш кращим. А цей ніж новий, тут мінімальне зведення, немає необхідності робити дуже велику лінзу, тому я її зроблю в 4 градуси. Ось тут ви бачите ось таку спеціальну насадку. А чим мені подобаються точилки Hapstone R2? Тим, що вона є модульна і ви можете збирати будь-який варіант собі точилки, купувати будь-які насадки там для заточування різних інструментів, ножниць, там рубанків, сокири, тобто все є до цієї точилки, і от з цим вона цікава, вона є конструктор. І в неї ви можете придбати такі ж ось насадки для заточування лінзовидного. Ось вони ось так дивляться, надіваються на штангу і є різні. В даному випадку це 4 градуси загальний, лінза загальна 4 по 2 градуси на сторону. Тут 8 загальних, тут 12 градусів. Вони продаються і окремо, якщо ви заточуєте одну і ту саму лінзу, і набором можна придбати, але є ось такий варіант. Це для випадків, коли ви бажаєте налаштувати власний варіант лінзи. Тобто буквально по 1 градусу можна змінювати тут, якщо я не помиляюсь, а може і менше навіть, і виставляти будь-яку лінзу, яка вас зацікавить. Колись був ось такий, я його не рекомендую купувати, тому що ось цей набагато кращий, набагато продуманіший і працює краще, тому навіщо купувати те, що вже вдосконалене. Тому я залишу посилання на ось ці варіанти. Чому купується набір, а не один? Тому що є різна геометрія леза ножа, є різна геометрія точилки. Якщо ви придбаєте її не під Hapstone R2, а під якусь іншу точилку, вони підійдуть, ось ці насадки під будь-яку точилку, і ось ця, в якої штанги шестерки, тобто штанга з тримачем і штанга направляюча 6 мм. Тому, коли геометрія не підходить, ви підбираєте там більшу лінзу. Тобто на якийсь ніж 12 градусів ви не зможете зробити, але 8 зробите. Або, наприклад, в даному випадку для того, щоб зробити мінімальну лінзу і при цьому так би залишити всі ріжучі властивості або їх навіть покращити, я роблю ось таку мінімальну лінзу. Це що стосується інструменту і чому саме цей інструмент. І в глядачі мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від компанії Hapstone по промокоду BuyBest. Посилання, вірніше, цей промокод я залишу в описанні під даним відео. Це що стосується інструменту. Що стосується ножа, я думаю, зрозуміло, тут сталь, яка мені потрібна, яку ми тестуємо, 8 хром 13 молібден ванадій, тому саме вибрав цей ніж. А чому я вибрав саме ось ці точильні бруски? Оскільки ніж бюджетний, сталь бюджетна, бруски також повинні бути бюджетні. Ось цей ніж я заточував серію номер 3 від компанії Sytools, цей ніж буду заточувати серією номер 2. Тут це не просто так я вибрав цю серію, тому що ця серія вже перевірена часом, вона дуже стійка, а сталь, а вірніше лінзовидне заточування, воно потрібно дуже обережно заточувати, щоб не зіпсувати ваш брусок. І ось якщо третя серія вона ще не перевірена на стійкість, ось ця вже перевірена і зарекомендувала себе дуже добре. На сьогодні це мої улюблені бруски з сайту AliExpress, бюджетні, от Sytools, третя серія. Ой, друга серія. Третя серія має свої переваги. Є відео з порівнянням.
Сьогодні ж буду використовувати це. І в мене ці бруски 200, 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Як ви помітили, вони набагато дрібніші є. Третя серія в мене закінчується там 1000, і це досить крупний брусок. Тому от тут таке буде заточування. А ось тут буде ось 3000. І далі я відполірую рубіном китайським, він дуже хороший для фініша, доводки ножів, підточування. Потім паста і шкіра, потім пуста шкіра, це для того, щоб забрати все зайве, щоб перевірити різ на газетній бумазі, папері газетному. І ось ці бруски я використовую на суху, це вже декілька років, не знаю, більше 5 років, якщо не помиляюсь, використовую на суху. Сьогодні ж буду використовувати з маслом від компанії Hapstone. Третю серію я також використовував з маслом від компанії Hapstone. І не можу сказати, що краще, гірше, масло потрібно, моя думка, лише для вас, для того, щоб стружка збиралася на брускові, ви нею не дихали. А для бруска, от, наприклад, третьої серії без масла також працювати дуже було комфортно. Побачимо, що буде з цією серією, перевіримо. Ну і, в принципі, я все вам розповів, що буде в даному відео. А ще я маю на увазі вихід і вхід на лінзу. Ось, наприклад, ось тут встановлюється вхід на лінзу, і я його встановлю на рівні 17,5 градусів. Тобто загальний кут заточування буде такий же самий, як на ось цьому ножі, 17,5. А вихід з лінзи, ось тут він встановлюється, буде 15,5. І це буде різниця в 2 градуси. Ось ці 4 градуси, які тут встановлені, вірніше написані ось тут. Це загальний кут лінзи, тобто загальна лінзовидність. На сторону це буде 2 градуси. Надіюсь, це зрозуміло. Тобто 17,5 відрізняється від 15, тобто вхід від виходу на 2 градуси. І ось така буде будуватися лінзовидність на цьому ножі. В якомусь відео поясню, як заточувати ніж в лінзу, які є нюанси, як правильно це зробити. От багато хто не знає, що в лінзу не можна точити крупним каменем, того що ви можете за одну проводку вже зіпсувати цю лінзу. На лінзу потрібно виходити поступово. Тут потрібно дуже уважно підбирати. У мене є ось цей камінь в 200 гріт, я навіть не знаю, чи його варто використовувати, я спробую, але якщо побачу, що процес дуже швидкий, перейду до 400 гріт. Тому це просто таке ніби попередження, щоб ви розуміли, чому я взяв, наприклад, 200, побачив, що щось не так, і взяв 400, щоб ви розуміли, що я роблю в даному відео. Але в кінці відео я, звичайно, повернусь до вас і поясню все, що в мене вийшло, і розкажу, звичайно, продемонструю результат лінзовидності, буду пробувати зробити дзеркальний цей підвід, тому що лінза дуже гарно дивиться з дзеркальним підводом. Не дивлячись на те, що вона буде дуже маленька, 4 градуси лінзовидності – це дуже мало, це такий мінімум, який я навіть не знаю, як він буде переглядатися. Ось побачимо, я зазвичай роблю більшу лінзовидність, там 3 градуси на сторону і більше.
ближче до 5 градусів. Тоді лінза дуже гарно передивляється. Тобто ось тут вона буде дуже гарно проглядатися, а ще краще на 12 градусів. Але тоді ви втрачаєте, і таку лінзу варто робити тільки на ножі, який призначений для того, щоб щось колоти, на таких масивних, з таким товстим зведенням, то тоді да. А на цьому просто немає такої необхідності, я так вважаю. Просто це зіпсує, мені здається, більше ріжучі його властивості, чим покращить. В принципі, все пояснив, зараз ви будете це все переглядати, а потім я повертаюся до вас.
І так, закінчив я заточувати ось цей ніж від компанії Skif. Це складений ніж від українського виробника Skif, сталь на лезі 8 хром 13 молібден ванадій. Результатом заточування абсолютно задоволений. Дуже красиво і дуже гострий. Тобто він заточений гостріше, чим ось цей, і це дуже яскраво відчувається. В чому причина? Зараз будемо розбиратися, але для початку хочу, щоб ви почули сам зріз, шероховатість цього зрізу. Ви, звичайно, тільки чуєте, а я ще відчуваю тактильно, і я розумію, що цей ніж гостріший. Ось так воно відчувається. В чому ж причина? Причин є декілька. По-перше, тут в нас 30, ось в цьому ножі в нас V-подібне заточування 35 градусів. Тут у нас 35 на 30. Тобто лінза, лінзовидність. Зняті, ось так зняті, виходить, V-подібне, а ось так зняті плечі, і воно, можливо, це трошки впливає на ось ці відчуття. Але більше, мені здається, вплинуло на гостроту це ось ці камені. Тобто ось ця серія каменів, серія від компанії Sytools номер 2, у мене повна, вона від 200 до 3000 гріт. А цей ніж заточувався другою серією, і там максимальний камінь 1000 по стандарту ФЕПа, і він набагато крупніший, ніж ось цей. Це, мені здається, найбільше вплинуло на ось цей показник гостроти і те, що я відчуваю на зрізі. Тобто майте на увазі. Побачимо по тестуванні, звичайно, вони будуть тестуватися, ці ножі, і зрівнюватися. Побачимо і на гостроту по тестеру результат, і на стійкість, як вплинуло ось це заточування. Зараз результатом я задоволений, є ось такий блиск зеркальний, це не зеркало абсолютно, оскільки це було швидке заточування, я би трішки інакше працював, якби побажав зробити абсолютне зеркало, але тут є зеркальний блиск і лінзовидність оця в 4 градуси загальних або по 2 на сторону відчувається, і це, не знаю, чи це на камеру видно, зараз на екрані важко це зрозуміти, але так в реальності я бачу цю лінзовидність, випуклість даного підводу. Тому красиво, в принципі, красиво, і 4 цих градуси також проглядаються. Що стосується ножа, я думаю, все зрозуміло, мені він зараз подобається більше як заточений, чим ось цей. Ну а тепер давайте про точилку. Точилка дуже-дуже крута, вона мені дуже подобається. І зараз в комбінації для заточування ножа в лінзу ось ця комбінація пропрацювала відмінно. Просто відмінно, я повністю задоволений те, як дана точилка точить ніж в лінзу. Ось цей перехідник працює цілком і повністю. Цей перехідник також працює, є у мене відео з заточуванням з використанням цього перехідника, тому тут по бажанню. Вибирайте те, що вам більш цікавіше. Але хочу ще відмітити роботу ось цих пружинок, вони тут просто ідеальні. Для лінзовидного заточування ось ця пружинка відіграє дуже важливу роль, тому що ви рухаєте бруском від краю до краю. Чим чіткіше буде цей рух, тим красивіша буде лінзовидність і лінза промальовуватися. Тому, якщо ви підберете ось ці пружинки, будуть дуже м'які, у вас буде різний фініш і різний старт. Тобто ви будете то продавлювати більше пружинку, то менше. Це тактильно, воно буде так відчуватися, повірте. Да, воно, можливо, незначно вплине, але все рівно я б рекомендував взяти середній варіант, так як ось тут. Тому що якщо воно буде дуже таким жорстким, тоді ви будете вдаряти і можете навіть спортити. Тобто це ще гірше, коли дуже жорстка ця пружинка, можна навіть спортити лінзу, якщо неакуратно проточувати. Тут просто відмінно. Я можу, не боячись, і швидко рухати, і повільно. Я відчуваю цей удар і зупиняюсь, і в принципі воно дуже-дуже грамотно зроблено. Ось за це похвала Hapstone, за ці пружинки. Відмінно працює при заточуванні в лінзу. Та, в принципі, якщо хтось використовує їх при V-подібному заточуванні, воно, думаю, буде краще, чим неправильно підібраний. А от для лінзи це просто дуже важливо.
Тому точилкою я цілком і повністю задоволений і ось цією комбінацією інструментів або модулів, яку я зібрав ось в цій точилці, тому що це точилка модульна і ви самі вже собі там комплектуєте. А тепер, що стосується ось цих брусків. Це мої улюблені бруски Sytools з бюджетних сайту AliExpress улюблені. Тобто, якщо ви шукаєте щось на AliExpress, краще я поки не знайшов. Перевірені часом, працюють відмінно. Працювати зручно через те, що їх цілком повністю знаю. Заточую вже біля 5 років, якщо не більше. І, звичайно, в мене все під абсолютним контролем. Мені подобається, як бруски відчуваються, як вони працюють. Да, третя серія якби відчувається, можливо, ще, ну як можливо, вона ще краще відчувається і чується, бо є така ніби бархатність звуку, чи як це правильно передати. Ось мені це подобається. Але ці я розумію бруски, і я їх сьогодні використовував з маслом, а зазвичай використовую на суху. І можу сказати, що такого ефекту, як з полтавськими, наприклад, алмазами або альборами на мідно-олов'яній зв'язці, нема. Тобто без масла працюю, ой, з маслом працюють вони краще. А ці трішечки, можливо, кращі. І особливо ці покращення відчуваються на бруску там 1500 і 3000. Чому? Тому що це більш крупні, ну, зерно крупне, і там погано його очищати з маслом, а це очищається краще, набагато краще, і тому там вже якби ефект кращий. Але в загальному я не скажу, що там значно мені більше подобається з маслом, чим без масла, так як на полтавських ельборах алмазах, на мідно-олов'яній зв'язці. Просто є якісь переваги, є якісь недоліки, я про це розповім в якомусь окремому відео, тому там просто подивіться це окреме відео. Зараз зупинятись не буду, ефекту вау використанням масла для цих брусків нема. Воно є певні переваги, є певні недоліки. Так, в принципі, вроді би все розповів, брусками задоволений, результатом задоволений, точилкою задоволений. Якщо будуть якісь додаткові зауваження, побажання, коментарі, пишіть в коментарях під даним відео. Я намагаюся відповідати на всі коментарі. Да, на фініші я забув сказати, використовував ще Рубін. Він також від компанії Sytools на AliExpress продається, посилання залишу в описанні під даним відео. І ці бруски, в принципі, також продаються з шкірою замшею в Sytools на AliExpress. Так, посилання всі на інструмент в описанні під даним відео. Чекаємо на тести, мені буде дуже цікаво перевірити його гостроту і стійкість обох ножів ось цих з різним заточуванням. І я думаю, і серед моїх глядачів також є ті, хто зацікавився. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо було цікаво, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. На цьому все. Миру, добра і любові.